Захист інтересів платників податків та зменшення податкового тиску на бізнес залишаються пріоритетними завданнями нового керівництва Київської міської організації Асоціації платників податків України. Про це представники організації заявили на позачергових загальних зборах. Тему продовжить Олександра Роздорожна.
Позачергові загальні збори Київського відділення Асоціації платників податків України об'єднали понад 150 столичних підприємців. І не випадково, аби й надалі проводити ефективну діяльність, члени асоціації обрали нового керівника, який разом з командою фахівців зможе сприяти розвитку нової податкової політики в Україні. Працювати справді є над чим, адже й досі через високі податки малий та середній бізнес ледь виживає. Справно сплачувати гроші до бюджету можуть лише надприбуткові компанії, решта змушені ховатись у тіні.
Во всем мире, в цивилизованных странах, на долю малого и среднего бизнеса приходится порядка 50-60% доли ВВП. В нашей стране цифры пугающие. Это всего 5-6%. Без поддержки государства, без того, что чиновники будут думать про бизнес, мы никогда не выйдем из этой ситуации, которая сложилась в Украине.
Підприємці зазначають, вихід із кризи є – розробити та затвердити нове ліберальне податкове законодавство, як це сталося у Сингапурі, Естонії та навіть Казахстані, вдалим досвідом яких тепер може скористатись і Україна.
Снижение количества налогов, снижение количества ставок, налоговых ставок, это даст возможность стимулирования экономики. Если это не сделать в ближайшие несколько месяцев, вот в ближайшие полгода, то я думаю, что дальше уже перспективы просто не будет.
Так лише зменшення навантаження на зарплати зможе вивести з тіні та направити до бюджету мільярди гривень. Полегшити умови ведення справи допоможе і спрощення дозвільних процедур.
Во всех нормальных странах, цивилизованных, да, в Европе там, или взять Америка, Канада, страны Британского Содружества, 90% всех разрешительных документов получают в электронном виде. Вторая проблема – это давление всевозможных проверяющих инстанций. Когда зачастую на одно предприятие приходит одновременно сразу 5-6 проверок из разных ведомств.
Не менш важливо стабілізувати гривню та банківську систему, яка могла б надавати дешеві кредити для розвитку бізнесу. Підприємці ж наголошують, для впровадження дієвих реформ та створення привабливого інвестиційного клімату потрібен постійний діалог між державою та платниками податків. Лише це дасть поштовх для розвитку економіки і дозволить бізнесу реалізувати увесь потенціал. Олександра Роздорожна, В'ячеслав Метичанський, телеканал «Київ».